Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Російської Федерації Володимир Путін виступив перед розширеною колегією Міністерства оборони Російської Федерації із великою промовою, очевидно, вже останньою у цьому календарному році. Те, що це остання промова у цьому календарному році, має своє символічне значення. Адже президент Росії у порушення Конституції власної держави не виступив із щорічним посланням до федеральних зборів Російської Федерації. Так, очільник Російської Федерації зобов'язаний щороку виступати перед російськими федеральними зборами із промовою, в якій буде говоритися про те, як розвивається ситуація в Україні. Зараз Путін вирішив перед федеральними зборами не виступати. Вважають, що це тому, що президент Росії зараз просто не має що сказати депутатам у зв'язку з тим, що незрозумілі перспективи так званої спеціальної операції, яку він у лютому цього року розпочав проти України. Однак я вважаю, що виступ перед федеральними зборами не відбувся насамперед тому, що Путін зараз зацікавлений не у економічному і соціальному розвитку власної країни, а виключно у війні. Тому виступати він вирішив перед військовими, а на розширену колегію Міністерства оборони Російської Федерації запросили практично всіх вищих керівників Росії. У залі засідань можна було побачити представників адміністрації президента Росії, керівництва Ради безпеки Російської Федерації, за винятком хіба що Дмитра Медведєва, який зараз знаходиться із візитом у Китаї, спікерів обох палат російських федеральних зборів, тих самих, перед якими не виступав Володимир Путін, і навіть на колегії Міністерства оборони патріарха війни, московського патріарха Кирила. Таким чином, це не просто виступ на розширеній колегії Міністерства оборони Росії, це виступ перед власним оточенням, перед так званою російською елітою із поясненням, що зараз є найголовніше для російської держави. І це можна сформулювати буквально у двох словах. Найголовнішим для російської держави є війна, є армія. Путін, який заборонив називати свою спеціальну операцію війною, і досі людей саджають за в'язниці просто за те, що вони називають те, що відбувається в Україні, війною, а не спеціальною операцією, порівнює мужність воїнів спеціальної воєнної операції із мужністю воїнів війн тисяча вісімсот дванадцятого року, Першої світової війни і так званої Великої Вітчизняної війни. У Російській Федерації так називають Другу світову війну, тобто ту її частину, коли Йосип Сталін перестав бути союзником Адольфа Гітлера і почав разом із союзниками боротися із нацистською Німеччиною після НАТО, нападу фюрера. Але якщо можна порівняти три війни із спеціальною воєнною операцією, то, очевидно, це також війна. Питання риторичне і не до Путіна, до здорового глузду. Ще одне питання до здорового глузду пов'язане із тим, що Путін вперто продовжує називати український народ братнім народом. Так, людина, яка віддає накази про знищення української критичної інфраструктури, яка відверто, не ховаючись, воює з українськими дітьми і жінками, говорить про братерський народ. І визнаючи, що дії російських агресорів спричинили в Україні трагедію, говорить, що Росія у цій трагедії не винна. Ніби це не російські збройні сили бомблять українські міста. Ніби це не російські солдати вбивають, гвалтують і грабують українських громадян. Ніби це не Володимир Путін разом із своєю бандою призвів до цієї катастрофи, до виїзду мільйонів людей за кордони України, до загибелі тисяч людей, які стали жертвами немотивованої російської агресії. Путін, звісно, вважає те, що відбувається, навіть не конфліктом з Україною. Україну він в своїй промові воліє, по суті, не помічати як суб'єкт політики. Він вважає, що те, що відбувається, це конфлікт Росії з Заходом і з НАТО. І спрямований він на те, щоб подолати можливість територіального розподілу Російської Федерації, якого нібито прагне Захід. Ще раз, до логіки. Президент країни, яка відтяпала територію у сусідньої країни, яка окупувала український Крим, Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області України і включила їх до власної конституції всупереч міжнародному праву, вважає, що це Захід сприяє знищенню територіальної цілісності Російської Федерації і вважає, що необхідно боротися із тим, що відбулося з західною політикою щодо Російської Федерації. І також із західною пропагандою. Виявляється, що це не російська пропаганда спричинила те, що саме російське суспільство стало суспільством шизофреників, шовіністично отруєних громадян, які схвалюють вбивства сусідів у мирній країні. Ні, це геополітичні вороги Російської Федерації займалися тим, що впливали на мислення на пострадянському просторі і також і в Україні. І, очевидно, саме цим Володимир Путін пояснює той факт, що громадяни України не зустріли із радістю його бандитів, коли ті перейшли через кордони нашої держави.
Путін чітко сказав, що насамперед ситуація, пов'язана із військовими інтересами, буде пріоритетною для Росії. З одного боку, не буде мілітаризації економіки і країни, як це було під час Радянського Союзу. А з іншого боку, армія отримає від держави все, що їй буде потрібно, все, що вона попросить. І навзамін Володимир Путін очікує, що військові виконують ці цілі, які були поставлені перед ними на початку воєнної операції Росії проти України. А нагадаю, це знищення української держави і приєднання її територій до складу Російської Федерації. Зараз до цих шизофренічних цілей додалася ще одна людиноненависницька – вигнання населення України з території його проживання. І ось все це і було змістом виступу Володимира Путіна на розширеній колегії Міністерства оборони Росії. Було видно, як президент Російської Федерації буквально насолоджується кожною тезою цього свого виступу. Що нарешті він живе в світі, який, на його думку, правильно побудований, світі, де немає миру, де єдиним реальним джерелом політики є війна. Причому не просто війна армії, а насамперед війна із мирним населенням. Путін продовжував залякувати Захід і Україну тим, що Росія продовжує думати про найновіше сучасне озброєння, яке, звичайно, допоможе їй розправитися не тільки із ворогами на пострадянському просторі, але й з ворогами на усьому цивілізованому світі. Ми знаємо, що всі ці розповіді Путіна про найсучаснішу зброю досить часто виявляються абсолютно немотивованими з точки зору реальних можливостей російських збройних сил. Але ніде правди діти, Путін може шантажувати ядерною зброєю. Під час цього свого виступу він знову нагадав, що єдиною реальною можливістю збереження територіальної цілісності Російської Федерації є її ядерна тріада. І саме цю ядерну тріаду очільник Російської Федерації наказав генералам розвивати і надалі робити більш сучасною. Так що шантаж Путіна ядерною зброєю не закінчується ані на один день. А самі соратники Володимира Путіна вважають, що вони нікого не шантажують. У виступі міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу на цій самій колегії підкреслювалося, що Росія нікого не шантажує, а от західні країни намагаються не помічати елементи ядерного шантажу з боку Києва, зокрема на Запорізькій атомній. Ніби це не росіяни окупують українську атомну електростанцію, ніби це не вони обстрілювали Запорізьку атомну, ніби це не вони створили небезпечну ситуацію на Запорізькій атомній. Про що сказала місія МАГАТЕ? Навіть не українські медіа чи експерти. Ні, цього Росія, звичайно, також не збирається визнавати. Не визнавають російські збройні сили і того факту, що фактично ведуть війну із цивільним населенням. Натомість Сергій Шойгу звинувачує в цьому українських військових, який говорить, що саме українська сторона діє забороненими засобами під час так званої спецоперації, влаштовує терористичні акти, вбивства на замовлення. Тобто, з точки зору міністра оборони Російської Федерації, найвідданішого і найпідлішого з соратників Володимира Путіна, не Росія організовує терористичні акти за кордоном і замовні вбивства за допомогою отрути, а українська сторона. І це теж говорить про те, що Росія постійно перекладає власні злочини і власну методику на тих, кого вона бажає знищити. Головний сенс виступу міністра оборони Російської Федерації на цій колегії – це насамперед звинувачення Заходу, що це Захід все організував, що це Сполучені Штати і Захід витрачають величезні гроші і на допомогу Україні озброєннями, і на інформаційну війну з Росією, і на створення так званих фейків про дії російської армії на війні з Україною. І західні супутники працюють для допомоги українським збройним силам, і західні медіа не розповідають про так звані злочини українських військових, проте розповідають про реальність, про злочини російських окупантів на українській землі. І тут теж можна було б задати питання Сергію Шойгу. Але мені здається, таке питання треба вже буде задавати на міжнародному судовому процесі над військовими злочинцями, серед яких Шойгу, звичайно, буде відігравати важливу роль. А про які б тоді ми говорили з вами воєнні злочини, якщо б російська армія не напала б на Україну, якщо б дві тисячі чотирнадцятого року не окупували б Крим і Донбас, якщо б дві тисячі двадцять другого року не почався масовий наступ російської армії на Україну, яка була б взагалі арена для воєнних злочинів, коли був мир? І яка країна, в принципі, створила можливості для того, щоб її бандитська армія здійснювала злочини в режимі нон-стоп. Ну і, звичайно, сенс воєнної операції з точки зору Шойгу – допомога населенню і його порятунок від геноциду і терору. Тобто це не російська армія створювала геноцид в Бучі, в Ізюмі, в Маріуполі, а українська. І від неї треба рятувати мирне населення після того, як його бомбардують російські збройні сили. І Росія, звичайно, не джерело конфлікту в Україні. При цьому міністр оборони Російської Федерації посилається, як і його начальник, на інтерв'ю колишньої федеральної канцлерки Федеративної Республіки Німеччини Ангели Меркель, яка говорила, що підписання Мінських угод мало на увазі дати Україні час. Федеральна канцлерка мала на увазі не стільки воєнну підготовку української армії, стільки відбудову української державної інфраструктури, яка була дуже слабкою у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках, після того, як всі російські агенти в українському керівництві, від президента України Віктора Януковича до найдрібніших чиновничків, втекли до Москви, ну, залишили ще велику частину агентури, ми це знаємо, але основні особи втекли до Москви і фактично зруйнували українську державну інфраструктуру. Звичайно, Захід хотів дати Україні можливість цю інфраструктуру відновити хоча б для того, щоб вона мала шанси паритетних перемовин з Російською Федерацією. І, звичайно, в інтересах е, західних країн було зупинити війну і звільнити українські території. Але тепер і Путін, і Шойгу, і російські пропагандисти використовують ці слова Меркель виключно для того, щоб сказати, що, виявляється, західні політики намагалися провести Володимира Путіна на м'якіні. Сам він в Мінську взагалі нічого не розумів, був таким школяром-підлітком, над яким знущалися Ангела Меркель, Франсуа Оланд і Петро Порошенко. І ось цю викривлену версію історії Путін і Шойгу тепер розповідають з високих трибун. Отже, які можна зробити висновки з цього виступу президента Російської Федерації, міністра оборони Російської Федерації перед розширеною колегією Міністерства оборони Росії? І не виступу перед федеральними зборами Російської Федерації. Висновок перший. Війна є головним політичним пріоритетом Російської Федерації, її президента, її політичного керівництва. Висновок другий. Володимир Путін переналаштувався на довгу виснажливу війну. І не просто проти України, а проти цивілізованого світу. Він впевнений, що перемога над Україною, знищення ворожої держави, окупація її території, вигнання її населення є важливим елементом у його подальшій боротьбі із Сполученими Штатами і країнами Європейського Союзу. Володимир Путін вважає, що якщо він не зміг перемогти Україну за три дні, він переможе її за три роки. У нього є час, він збирається бути президентом Російської Федерації до останнього дня свого життя. І, звичайно, не збирається помирати ані завтра, ані післязавтра. До того ж, і це третій висновок, який пов'язаний із візитом Дмитра Медведєва до Китайської Народної Республіки, за великим рахунком майже визначилося, хто буде новим президентом Російської Федерації. Поїздка Медведєва до Пекіну продемонструвала, що Володимир Путін продовжує розраховувати на заступника голови Ради безпеки Російської Федерації, колишнього президента Російської Федерації, як на свого спадкоємця в разі, якщо доведеться залишити посаду президента по стану здоров'я, скажімо. А Дмитро Медведєв більший яструб і шовініст, ніж п'ять Володимирів Путіна. І це теж треба усвідомлювати. Четвертий висновок з цієї історії. Всупереч заявам Володимира Путіна буде відбуватися мілітаризація російської економіки. Всі сили Росії будуть зосереджені на війні. П'ятий висновок. Великих можливостей у Росії для того, щоб зосередитися на війні з точки зору зараз існування ресурсів, все ж таки немає. Великих досягнень у так званій спецоперації немає. Все, чим міг похвалитися Шойгу, це те, що росіяни окупували територію в п'ять разів більше, ніж територія, яка була окупована на момент вторгнення. Однак очевидно, що велика частина цієї території може бути деокупована силами української армії в наступні місяці і, ймовірно, роки виснажливої людиноненависницької війни Володимира Путіна проти України.
Шостий важливий висновок. Росія досі не дуже розуміє, яким чином вона може протистояти одна цивілізованому світу, коли Україна отримує нову зброю, отримує фінансово-економічну допомогу від е, західних країн. Якщо західна допомога буде продовжуватися, це за великим рахунком позбавить Російську Федерацію можливостей проводити цю довготривалу війну, на яку розраховує Володимир Путін, і яка, як бачимо, схвалюється військовим політичним керівництвом Російської Федерації, Російською православною церквою, бачили Кирило у цьому залі, і більшістю громадян Російської Федерації, які мріють про захоплення нових територій, і не тільки українських. Таким чином, зараз треба чітко усвідомлювати, що ніяких сумнівів Володимира Путіна, що він переможе в цій війні і знищить Україну, немає. Всупереч реальності і здоровому глузду. Але те, про що Володимир Путін мріє, як ми вже неодноразово бачили з тієї реальності, в якій ми самі живемо, абсолютно не обов'язково має втілюватися в життя. Тому що окрім мрій Володимира Путіна, окрім його абсолютної переконаності в тому, що зло перемагає, що він вижене українців і поселить на нашій території громадян власної країни, є і наші цілі, і цілі цивілізованого світу, пов'язані з необхідністю збереження української держави, і з необхідністю збереження українського народу на землях його проживання, пов'язані з необхідністю відновлення міжнародного права навіть ціною краху самої російської державності. І тут, звичайно, треба усвідомлювати, що все буде залежати від готовності української держави, українського народу до подальшої боротьби, від усвідомлення тривалості і складності цієї боротьби. Кожний виступ Володимира Путіна має нагадувати нам, що ми маємо справу із жорстоким, підступним ворогом, який не збирається робити жодних висновків із своїх поразок, який до кожної поразки ставиться як до необхідності починати нову спецоперацію по боротьбі із ворогом. Тільки якщо ми будемо реалістично дивитися на Росію і на її очільника, на їхні бажання і на їхню готовність до боротьби, ми виграваємо у них боротьбу за власне існування, за власну державність і за власне майбутнє. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!